Добрий день! Продовжую формат конспекту ендокринолога. І давайте трохи відійдемо від популярної класики цукрового діабету. Його хочу підготувати на наступний раз. А зараз поговоримо про нецукровий діабет. Чому нецукровий, чому такий діабет? Поглиблюємось. Причина нецукрового діабету – порушення роботи натрійдіуретичного гормону. Це центральний нецукровий діабет. Також може виникати резистентність нирок до антидіуретичного гормону, тобто гормону достатньо, але нирки його не сприймають. І це все супроводжується надмірним споживанням рідини. Наскільки я пам'ятаю, навіть в серіалі «Доктор Хаус» була серія чи епізод, присвячені нецукровому діабету, коли пацієнта все влаштовує, все добре, бо тільки багато п'є рідини, по 10 літрів на день. Тому переходимо до симптомів нецукрового діабету. При нецукровому діабеті перша скарга – багато хочеться пити. І, звісно, багато ходити пісяти. Хто мав хоч раз цистит чи хто була вагітною, знають, що коли ти постійно бігаєш в туалет, це некомфортно. Твій маршрут пролягає через всі торгові центри та ресторани, де є туалети. При цьому сеча з низькою осмолярністю, питома вага нижча за 1010. Насправді невідомо, яка істинна частота захворювання, вказують різні дані. Кажуть цифру 1 на 25 тисяч людей. Буває, хворіють діти до року, а буває, дорослі мають маніфест нецукрового діабету. Інколи грає роль спадковість у 10% випадків. Ми бачимо генетичний зв'язок. Тепер поговоримо про етіологію і патогенез. Тобто, чому виникає і що відбувається. Недостатність вазопресину викликається декількома факторами. Причини центрального діабету – генетичні дефекти синтезу препровазопресину в гіпоталамусі, дефекти процесингу та транспорту провазопресину, коли форма спадкова, при ураженні гіпоталамуса або нейрогіпофіза, травми, пухлини, ішемії. Нефрогенний нецукровий діабет виникає через мутацію гена вазопресину В2 або гена аквапорину 2. Нирки не реагують на антидіуретичний гормон. Давайте закріпимо, що в нас є форма центрального нецукрового діабету та нефрогенного нецукрового діабету. Якщо центральний, і у дитини частіше всього будуть і інші вади розвитку. Ну, наприклад, може бути компонентом синдрому Вольфрама, коли нецукровий діабет поєднується з цукровим діабетом, атрофією зорового нерва, глухотою, атонією сечовика, є повні і неповні форми.
При набутих формах центрального нецукрового діабету причинами є інфекція, автоімунні враження через патологію судин, інфільтративні зміни, наприклад, при саркоїдозі, гістіоцитозі Х, внаслідок травм, також нецукровий діабет вагітних, при вживанні деяких ліків, а яких саме, я буду чекати в ваших варіантах у коментарях, бо ви точно знаєте, що люблять вживати бабусі і дідусі замість постійної гіпотензивної терапії. Також може бути внаслідок гіпоксії. Нефрогенний нецукровий діабет при сімейних формах є первинним, спадковим, буває не пов'язаним з Х-хромосомою. Далі є набутий через прийом препаратів, метаболічні порушення, хронічні хвороби нирок, анемії та первинна полідипсія психогенна. Хочу трохи тут закріпити. Через зниження синтезу або секреції вазопресину нейронами супраоптичного та паравентрикулярного ядер, порушення транспорту вазопресину аксонами гіпоталамо-гіпофізарного тракту, посилення розпаду вазопресину на периферії, відбувається зниження концентрації вазопресину та порушення реабсорбції води в дистальних відділах ниркових канальців. Від дії фактора до початку перших симптомів проходить небагато часу. Важкість симптомів залежить від важкості враження синтезу вазопресину. Які є основні скарги? Сильна спрага, часте сечовипускання, ніктурія, загальна слабкість, поганий апетит, головний біль, сухість в роті. Людина може випити до 10 літрів на день, може і більше. Шкіра та слизуваті сухі, потовиділення практично немає. Якщо мова про дітей, то виникає затримка розвитку. Також часом є пацієнти, які скаржаться на біль в суглобах, схильність до закрепів, порушення діяльності травної системи. Якщо хвороба тривало компенсувалась, то відбувається розширення мисок нирок, сечового міхура, навіть шлунка через великі об'єми води, котру людина п'є. По мірі наростання симптомів виникає тахікардія, різка слабкість, нудота, блювання, головний біль. У крові рівень натрію високий, гемоглобіну рівень високий, залишкового азоту. Тяжка поліурія з часом починає руйнувати нирки. Що ми робимо для діагностики? Оцінюємо перелічені скарги, робимо лабораторні аналізи, аналіз сечі середньої порції та діурез за добу. Визначаємо рівень вазопресину. В загальному аналізі крові у нас високий гемоглобін. Питаємо, говоримо з пацієнтом про спадковість. Призначаємо при необхідності огляд невролога, робимо комп'ютерну томографію або МРТ головного мозку. Визначаємо по потребі онкомаркер, якщо ми виявили пухлину. Консультуємось по потребі у нейрохірурга, кардіолога, нефролога. Також можна зробити тест з обмеженням рідини до 18 годин, і це тільки в умовах стаціонару. З чим проводимо диференційний діагноз? З чим диференціюємо?
З цукровим діабетом, з нирковою патологією і з психіатричними проблемами. Це все дуже цікаво і науково, але практикуючі лікарі мають знати, як то лікувати. Центральну форму лікують десмопресином. Наразі даний препарат входить в програму реімбурсації, і лікар первинної медичної допомоги, є у вас декларація чи ні, тобто ви платно прийшли на прийом чи по декларації, формує вам рецепт на цей препарат. Звісно, якщо у вас не цукровий діабет. Дозування препарату 0,2-0,6 мг на добу у 2-3 прийоми. Або ж сублінгвально 120-360 мікрограм у 2-3 прийоми. Якщо мова про нефрогенну форму, то лікування у нас спрямоване на відновлення чутливості нирок до вазопресину. Це тіазидові діуретики або інгібітори простагландин-синтетази, це індометацин, також нестероїдні протизапальні засоби, калійзберігаючі препарати. Відповідно, психогенну форму в нас лікують психіатри. Також варто звернутися до нутриціолога для прорахунку системи харчування при нецукровому діабеті. Огляди проводяться планово ендокринолога після встановленого діагноза десь раз на 3-6 місяців. Ну, от і все. Ми з вами проглянули конспект ендокринолога про нецукровий діабет. Я всіх обіймаю, готуюсь до наступного випуску і дуже хочу вас побачити знову на наступному тижні.